Друзі, а ви знали, що партизани Червоної армії, що знаходилися в лісах Західної України, визнавали в щоденниках, що УПА воює проти німецької армії за незалежність України? Серед таких найбільш відомих свідоцтв є свідчення Семена Руднєва, який написав, що наші близько 2 тижнів вели спільні бої з УПА проти фашистів. Вони нам кажуть: ми українські націоналісти проти німців і Москви за самостійну соборну українську державу. Потім почалися переговори, в результаті яких націоналісти обіцяли не вступати проти нас і дали нашим батальйонам 4 мішки борошна, мішок крупи, мішок цукру і ящик сірників. Можливо, бути здивовані, але пропаганда замовчує один дуже цікавий нюанс. А саме те, що насправді армія УПА жодного разу не воювала проти регулярних військ СРСР. Не було ані одного бою. Отже, армія УПА воювала тільки проти загонів НКВС, проти каральних загонів НКВС. Отака цікава історія. Мене звати Юрій Іваночко, ставте лайк та підписуйтесь.